Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Нормовен десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У Луцьку невідомий почав стріляти по військових прямо під стінами Т Ц К. Пострілом він поранив одного із працівників територіального центру комплектування та втік. Поліцейські досі шукають нападника. Невже це розлючений чоловік, що обурюється методами мобілізації? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Стрілянина посеред міста на Волині сталася у ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме серпня. Про це вперше повідомили у поліції.
Невідомий відкрив вогонь з невстановленої зброї по військовослужбовцях, які несли службу з охорони об'єкту на посту. Військові відкрили вогонь у відповідь.
За даними правоохоронців, одного військового із пораненням доставили в лікарню. Сам нападник після пострілів втік. У місті було введено спеціальну поліцейську операцію. Стрілка досі шукають. За фактом посягання на життя військовослужбовця слідчі розпочали кримінальне провадження. Нападнику може загрожувати позбавлення волі на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Як зазначають у ЗМІ, стрілянина сталася безпосередньо під стінами Т Ц К. В обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки ситуацію, що склалася, не коментують, допоки триває слідство, повідомила речниця Уляна Кравчук. Також наразі невідомо, чому чоловік вирішив відкрити вогонь по військових. До слова, не так давно співробітники Т Ц К у Луцьку потрапили у гучний скандал. Україну сколихнув сюжет місцевих журналістів, який демонструє особливості роботи Т Ц К в умовах посиленої мобілізації в усій красі. Як з'ясувалося, військові не бояться вирішувати питання так званих клієнтів по блату.
чотириста шістнадцять визивали.
Це ви прийшли на форму е, відсрочки.
Ну да, але сказали там Андрій до нього. Там вже дали і сказали до нього.
Військові у Луцьку не соромляться проводити до кабінетів своїх без черги та навіть із родичами.
Даруйте, а ви тільки що батька з сином пустили. А чого ви не пустили дружину з чоловіком? Ну ми знаємо, що це батько з сином. Ми бачили, як вони зайшли.
Значить, почекайте, батько з сином ми пустили в діло, діловодство, вони реєструють документи.
А вони обоє одночасно.
На зауваження щодо так званого братерства у стінах Т Ц К військові реагують агресивно.
А справедливо десять років воювати? Справедливо? Може, ваш чоловік хоче так само стати до лав Збройних сил?
Ну, скажіть чесно, мені в очі.
У Волинському обласному Т Ц К сюжет журналістів теж бачили і заявили, що звинувачення є абсолютно безпідставними і не підтверджуються жодними фактами.
Те, що ви бачите на відео, є викривленням справжньої ситуації. Кожен громадянин, який звертається до нашого центру, отримує послугу у порядку черги.
Також у Т Ц К пояснили, що нібито просто існують різні черги.
Черговість обслуговування може варіюватися в залежності від типу послуги, яку потрібно отримати. Якщо особа прийшла, аби виготовити документи, це є одна черга. Якщо ж громадянин отримав повістку, це інша черга. Якщо ж особа прийшла подати чи забрати документи щодо відстрочки, це ще дві додаткові черги.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що гучна стрілянина сталася на Тернопільщині. Прицільно по людях стріляв військовий, що проходив реабілітацію. Нібито вогонь він відкрив через відмову продавчині продати йому алкоголь. До якої трагедії призвело свавілля військового? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. До слова, цивільні все частіше здійснюють напади на військових. Нерідко це відбувається із кулаками, пістолетами та газовими балончиками. Як це сталося не так давно у Луцьку. Про інцидент вперше розповіли в О К «Захід».
Росіяни намагаються знищити наших військових, а потім ті, хто вижив, повертаючись додому, отримують в обличчя газовим балончиком.
Стало відомо, що зловмисники напали на військовослужбовців, що брали участь в АТО, а під час повномасштабного вторгнення звільняли Херсонську та Запорізьку області. До служби в Луцький Р Т Ц К та С П вони повернулися після реабілітації. Причетних до нападу вже затримали, на них чекає покарання. Ба більше, військові з Т Ц К нарікають на те, що їхня служба в тилу стала небезпечною. Про це заговорили у Чернівецькому обласному Т Ц К, де чоловік ледь не задушив їхніх співробітників.
Громадянин після невдалої спроби незаконного перетину кордону був затриманий і переданий військовослужбовцям Т Ц К та С П. Прямуючи на задньому сидінні службового автомобіля для уточнення даних, здійснив напад на військовослужбовців та наніс тілесні ушкодження, здійснив спробу удушення водія ременем безпеки.
Аби вгамувати чоловіка, довелося викликати медиків.
Військовослужбовці Т Ц К та С П, які отримали травми від вдячного співвітчизника, стали до лав З С У на початку широкомасштабного вторгнення і проходили службу у десантно-штурмових військах. У зв'язку із станом здоров'я переведені до Т Ц К та С П.
Нерідко працівники Т Ц К потерпають від суспільного осуду їхньої діяльності та нарікають на те, що вони стають непотрібними суспільству після фронту. Такий крик душі військового опублікували на сторінці Хмельницького О Т Ц К після нападу на нього чоловіка із ножем.
Спочатку тебе шанують, тобі допомагають, ти герой. Але тільки до того часу, поки ти нищиш ворога, а все закінчується тоді, коли ти, отримавши поранення, повернувся до підрозділу, який не виконує бойові завдання, і ти стаєш непотрібним своєму суспільству.
Ніхто вже тебе не підтримує, не шанує, хоча тільки місяць тому перебував в вирві від снаряду, тебе крили артою, ти втрачав своїх побратимів, ти бачив смерть.
Як стало відомо, із ножем на військового накинувся чоловік у відповідь на прохання показати свої документи.
У населеному пункті Книжківці Хмельницького району група оповіщення Хмельницького Р Т Ц К та С П здійснювала заходи щодо перевірки документів та оповіщення військовозобов'язаних. Під час перевірки документів громадянин тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження дістав ніж та здійснив напад на військовослужбовця, який поранив у ліве плече зі сторони спини.
Інцидент стався рано вранці у приватному секторі міста, тож очевидців злочину не так багато.
Я тільки по слухах, що спинили хлопця йшов, а він з ними ножем вдарив його. А що там, як там, я конкретно не можу сказати. Коло того дому раненько, казали там коло е, магазина, на углу у нас магазина Пілотської Ф О Д, там є, вони там часто стоять. Нашу теж так само хлопця спіймали і забрали, їхав на роботу і там перепинили.
За фактом нападу на працівника Т Ц К правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України це легке тілесне ушкодження. Наразі триває розслідування. Окрім того, під час поверхневого огляду чоловіка виявили речовину, схожу на наркотичну. Вона направлена наразі на експертизу. За даним фактом також відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України.
Невже напади на військових – це відповідь цивільних за свавілля працівників Т Ц К? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося сім тисяч до двохсот тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!